Малювали переменные затраты. Переменные затраты. І ми з вами вже говорили, чому затрати переменные? Тому що вони змінюються так само, як змінюється обсяг виробництва. Правильно? Тобто, якщо у нас є якась певна сума витрат на одиничку продукції, і ми знаємо, що ці витрати є перемінними, то в залежності від того обсягу, який ми випустили, так, ми можемо різні обсяги продукції розглядати, ми получимо якусь іншу суму змінних витрат. І як буде виглядати графік нашої суми змінних витрат? Ну, якось отак, так? Тобто, от, при об'ємі В1 сума, от сюди ми відкладаємо об'єм, а сюди ми відкладаємо витрати, так? Тобто у нас є залежність. При обсязі В1 ми маємо отаку суму витрат. При обсязі В2 ми маємо отаку суму витрат, так? Тобто у нас є лінійна залежність. І бюджет, перерахований для обсягу В1, дасть нам отаку суму витрат. При обсязі В2 дасть нам іншу суму витрат. Тобто для контролю ми чітко розуміємо, що функція змінних витрат, вона є лінійна. Ну, тобто, чим більший об'єм, тим більша сума витрат. Так? Як себе змінні витрати ведуть, коли ми говоримо про калькулювання? А що означає, що ми з вами говоримо про калькулювання? Це означає, як ведуть себе наші змінні витрати зі зміною обсягу відносно включення їх в собівартість нашої готової продукції. Тобто, як вони себе, ці змінні витрати, ведуть, коли попадають в дебет нашого незавершенного производства. От як це буде виглядати? Та у випадку зі змінними витратами, от при одному обсязі, при другому обсязі, як буде мінятися сума наших переменных производственных накладных расходов? Та так само вона буде мінятися. Тому що переменные, вони при любому обсязі ведуть себе лінійно. І ми їх одинаково включаємо в нашу собівартість, бо на одиничку, ми говорили з вами, на одиничку продукції переменные расходы, вони що? Не міняються. Вони, коли ми розглядаємо ці переменные расходы на одиницю продукції, вони є сталими. Правильно? Значить, з метою калькулювання наші переменные расходы будуть вести себе так само, як і загальна сума витрат в бюджеті в перерахунку на різні об'єми.
Оцей момент, він ніби очевидний. Так? Якщо я рахую суму бюджету для цього обсягу, я получаю якусь суму витрат. Якщо я рахую гібкий бюджет для іншого обсягу, я получаю іншу суму витрат. Але ця крива змінних витрат, вона веде себе лінійно. Міняється обсяг, міняється загальна сума витрат. Так само це відбувається, коли ми переносимо це на собівартість нашої готової продукції. А що в нас відбувається з постійними витратами? Як ведуть себе наші постійні витрати в бюджеті? Сюди у нас іде об'єм. Є два різних значення об'єму. Як ведуть себе постійні витрати в бюджеті? Вони ведуть себе отак. Правильно? Вони не залежать від обсягу. Вони і для цього обсягу, і для цього обсягу вони є постійними. Для контролю і прийняття рішень вони є абсолютною константою. Інша справа, що вони можуть бути фактичними, і фактична сума може відрізнятися від бюджетної. Але з точки зору бюджетування, з точки зору контролю, ми вважаємо, що якщо у нас з вами нормально складений бюджет, ми все передбачили, то сума постійних витрат вона є незмінною. А тепер давайте подивимося з вами, як ми відносимо наші постійні витрати на собівартість продукції. Ми з вами говорили, що ми переносимо постійні витрати на собівартість шляхом включення на основі коефіцієнту. Так? Якщо ми випустили один обсяг, от він є, ми отримали в собівартості якусь суму, ну от нехай, якусь суму постійних витрат. Так? А для більшого обсягу, як себе поведуть наші витрати? В собівартості збільшиться. І ми получимо з вами уже отакий графік. Правильно? Тобто для контролювання і бюджетування постійні витрати вони ведуть себе як постійна величина. А з точки зору включення в собівартість вони залежать від обсягу тої продукції, яку ми виготовили. Тобто нас зараз просили подумати, як себе веде загальна сума наших витрат, коли ми аналізуємо її з різною метою. В бюджеті постійні витрати лишаться Незмінними. А вже безпосередньо при калькулюванні вони поведуть себе як лінійна функція. Чому вони себе поведуть як лінійна функція? Тому що ми переносимо їх в собівартість на основі коефіцієнту розподілу. Тобто ми включаємо в собівартість і постійні витрати, і змінні на основі якихось нормативів, які ми собі розробили при бюджетуванні. Це зрозуміло? Добре, дивимося далі. В другому завданні нам говорять, значить, з чого ми починали? Ми починали з того, що ми допомагаємо жити виробнику взуття, так? І у цього виробника взуття є якісь нормативи, він собі їх розробив, система стандартного абсорбшн костінга, і уявляв собі, що він повинен відпрацювати 4 мільйона годин. Тепер нам говорять: представьте, что 3,5 миллиона стандартных трудочасов было запланировано использовать на производство продукции, фактически произведенной в году втором. Що ми можемо сказати, прочитавши тільки це речення? Що наш производитель обуві працював як відносно того, що запланував?
Не допрацював.
Він не допрацював, тобто він не випустив той обсяг, який попередньо планував випустити, так? Однако было использовано 3800 часов. Тобто мав би він на той випуск, який він зробив, пропрацювати 3,5 мільйона годин, а він пропрацював 3,8 мільйона годин. Фактические накладные расходы составили переменные 36 миллионов 100, постоянные 12 миллионов 200. І нас просять розрахувати отклонение переменных накладных ценовое и по производительности и отклонение постоянных накладных от гибкого бюджета и от объема производства. Так, давайте будемо дивитися, як себе вели наші витрати.
Ну, що було вже.
Значить, я почну з переменных накладных расходов, так? І ми мали з вами лінійку.
Коли ми говоримо з вами про переменные и постоянные производственные накладные расходы, на нашій лінійці має бути 4 градації. Так? Тут у нас має бути факт. І що ми знаємо про наш факт? Що наші переменные производственные накладные расходы склали в цьому році скільки? 36 тисяч 100. Так? Нам дали це за умовою. 36 тисяч 100. Скільки складе оцей наш проміжний гибкий бюджет для переменных производственных накладных расходов? Ми говоримо фактичний використаний ресурс на нормативну ставку. Фактичний використаний ресурс у нас склав скільки?
3800.
3800 часов. 3800 часов.
На 9.
Ну, 3 мільйона 800 часов. Я 3 нуля зразу опускаю, бо нам буде дуже важко писати.
На 9.
Помножити на 9. Добре. Бо базова ставка має бути 9. І получилося у мене 34 200. Так?
Так.
34 200.
Тоді там до 36 100 треба забрати.
А оцей наш гибкий бюджет, який нормативний ресурс на фактичний випуск. Скільки він складе?
Що ж то нічого.
Нормативний ресурс на фактичний випуск. Скільки ми повинні були на цей випуск працювати по нормі?
3500.
3 мільйона 500.
На 9.
Чому 31 500? Нам сказали, представьте, что 3,5 миллиона стандартных трудочасов было запланировано использовать на производство продукции, фактически произведенной. Тобто ми повинні були для того, щоб зробити цей випуск, працювати тільки 3,5 мільйона годин, правильно?
Так.
Нормативний ресурс – це є 3,5 мільйона часов. І по якій ставці? По 9. Наталя. Розумієте, чому тут 3,5 мільйона?
Так.
Так, скільки в нас тут вийде? 31 500, так? Так, і в мене так вийшло, значить 31 500.
Чому 9? Ставка підняла.
Що ми ще з вами знаємо про переменные производственные накладные расходы?
Распределенный. Распределенный.
Що отут ми маємо ті самі 31.
1 500.
Є? Ну, ми з вами промалювали лінійку. Від нас хочуть що?
Відхилення. Відхилення.
Ценової по производительности. Ценовое воно у нас де?
Зліва.
Дельта ценової. Скільки воно у нас складає?
1900.
Дивіться, по факту 36. А повинні були, якщо б брали норму оплати на ці години, повинні були би витратити 34 200. Скільки є?
19 як у нас там не буде.
1900.
1900. А які ці 1900?
Не было.
Неблагоприятные. Чому вони неблагоприятные? Бо по факту ми витратили більше грошей, ніж планувалося по бюджетам. Тоді нас цікавить друге відхилення, то, яке по использованию, так?
Угу.
Де воно? Воно у нас між тими двома бюджетами, де є один і той самий норматив, але тут час фактичний, а тут час бюджетний. Скільки воно у нас складає?
2700.
2700. І ті 2700 які?
Благо.
Нет.
Не было.
Неблагоприятные.
Приятный так само.
З переменными производственными накладными расходами ми розправились? Чи від нас ще щось хотіли? Ні, більше від нас на цьому етапі не хотіли нічого.
Постоять.
Ви все-таки по формулам не хочете йти, та ви так.
Ми можемо йти по формулам. В даному випадку буде що? Буде фактична кількість, значить, дельта по переменным.